Точність, інновації та креативність. Привіт, ласкаво просимо до Teknoti. Я Елізабет, аватар штучного інтелекту та експерт з маркетингу в рекламному агентстві Teknoti, найкращій платформі для постачальників рішень у сфері цифрової реклами та маркетингу з використанням штучного інтелекту, людської експертизи та найсучасніших технологій ШІ. Teknoti.info зосереджується на німецькомовному регіоні, таких країнах, як Німеччина, Австрія та Швейцарія. Teknoti пропонує цільові галузі, такі як оптові торговці продуктами харчування, супермаркети, ресторани, кафетерії, фаст-фуди, інженерія, адвокати, лікарі, косметичні салони, а також нерухомість, медичний туризм, мода та спорт. Teknoti.info одночасно має європейську базу даних, особливо сильну з ринковою інформацією про харчову промисловість, з галузевими структурами, що охоплюють усі відповідні сфери, зокрема, ринки напоїв, торговці продуктами харчування, магазини делікатесів, служби доставки продуктів, супермаркети, оптові торговці продуктами харчування, торгівля фруктами та овочами, виробники продуктів харчування, магазини солодощів, спеціалізовані магазини пакувальних матеріалів, магазини натуральних продуктів, азіатські магазини, дискаунтери, бакалійні магазини, біомагазини та місцеві постачальники. Ця інформація дозволяє розробляти цільові рекламні концепції та маркетингові рішення для кожної з цих галузей, все цифрове, ефективне та професійне. Teknoti.info орієнтований на компанії будь-якого розміру, які хочуть ефективно та професійно презентувати свої продукти або послуги. Особливо підходить для фірм без власної маркетингової команди. Teknoti.info як головна сторінка, де представлена вся система. Teknoti.org – створення відео, Teknoti, Tech, рекламні технології, Teknoti, вебсайт, створення домашніх сторінок, Teknoti, email, ARI для надсилання електронної пошти та teknoti.name, реєстрація торгових марок у Німеччині, всі активно перекладені на 24 мови. Teknoti.org та Teknoti, вебсайт дозволяють створювати відео та вебсайти більш ніж 50 мовами. Teknoti.com та Teknoti відео ідентичні та демонструють структуровану колекцію готових, маскованих рекламних відео з аватарами для галузей, таких як оптова торгівля продуктами харчування, гастрономія, архітектура, послуги, медицина, косметика, фітнес, мода, спорт. Teknoti.eu – це міжнародна англомовна платформа. Teknoti.info рекламні відео базуються на найсучасніших технологіях штучного інтелекту з професійними ліцензованими відео, аватарами, голосом, логотипом та музикою. Teknoti.info з захистом даних використовується конфіденційно та виключно за призначенням. Немає передачі третім сторонам, немає постійного зберігання без згоди. Обробка здійснюється на безпечних серверах відповідно до чинних стандартів захисту даних Європейського Союзу. Teknoti.info повністю цифровий. Контакт здійснюється виключно письмово електронною поштою на адресу info@teknoti.com. Немає телефонних консультацій, фізичних локацій та зустрічей на місці.